Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ком'юніті Хаус – відкритий простір під такою назвою відкрився в Одесі. Без обмежень, без будь-яких проявів дискримінації, а з відкритістю для кожного. Саме це стало основним слоганом нового хабу, що відчинив свої двері у центрі міста на вулиці Богдана Хмельницького.
У буремні часи для людини важлива наявність чогось сталого і стабільного. З цією метою в Одесі відкрився Ком'юніті Хаус – місце, куди може завітати кожен бажаючий і той, хто потребує допомоги та підтримки. Простір, де можна почувати себе безпечно і комфортно. Такий хаб створений за ініціативою громадської організації «10 квітня» за підтримки агентства ООН у справах біженців.
Ми віримо, що війна вона закінчиться, да, буде перемога і обов'язково буде повернення до мирного життя. І саме в цей непростий час створення таких якихось сталих речей, це як, знаєте, як в психології заземлення, да, мабуть, нам потрібно ті речі, за які ми можемо триматися і які можуть нам давати надію на майбутнє, на гарне, успішне майбутнє.
Створення простору для того, щоб спільноти, в тому числі біженці та зараз внутрішньо переміщені особи, могли збиратися в місті та для проведення якихось заходів. Це може бути там для дітей заходи, тренінги, майстер-класи, будь-що, що зараз буде цікаво людям.
Відкриття такого простору вільних людей – це ще один приклад, що можна зробити разом, об'єднавши свої зусилля, говорять автори ідеї. Ми вже думаємо про майбутнє і показуємо перспективу, що люди готові жити, творити далі. І є ті, хто можуть у цьому допомогти.
Люди з різних країн, з різних регіонів, які мають різні погляди, будуть збиратися тут разом та об'єднуватися заради спільних цінностей.
Найголовніше – це не стіни. Бо в нас є багато просторів, які є красивими, сучасними, з гарними меблями. Найголовніше – це та душа, якою ви цей простір наповнюєте. І ваші плани, вони є цілком реальні, вони є правильні, вони є корисні не тільки для людей, які втратили своє житло і переїхали до Одеси, а й для одеситів, для всіх тих, кому сьогодні потрібна фізична, матеріальна, психологічна, моральна підтримка.
Важливо те, що усі заходи Ком'юніті Хаус є безкоштовними. Тут вже розмістилася невеличка виставка художніх робіт сирійського автора. Також організатори хабу відкриті для пропозицій.
Більшість людей, да, вони потребують в спілкуванні більше для того, щоб Мати можливість обмінюватися опитом, робити якісь заходи, да, на користь і країни, і міста, і приносити щось своє.
Просторий основний зал, класна кімната і простір для творчості. У Ком'юніті Хаус чекають на відвідувачів і готові запропонувати як власне приміщення для дозвілля, так і різноманітні заняття, зокрема з іноземних мов. Ознайомитися з розкладом можна буде на сайті громадської організації 10 квітня або безпосередньо завітати до хабу, що розташувався на вулиці Богдана Хмельницького. До речі, тут готові і до повітряних тривог, а також до можливих блекаутів, в наявності укриття і генератори. Все, аби відвідувачі почували себе безпечно і комфортно.
Уночі 15 вересня Україна знову зазнала атаки безпілотниками. Окупанти випустили по країні 17 ударних БПЛА. Шахеди рухалися з південно-східного напрямку за різними маршрутами у бік Хмельницької області. Усі безпілотники знищили сили протиповітряної оборони України, повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ.
Російські війська продовжують обстрілювати Херсонщину з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, авіації та БПЛА. Ворог свідомо цілиться по об'єктах інфраструктури Бериславського та Херсонського районів. За минулу добу російські війська здійснили 91 обстріл і випустили 349 снарядів по мирному населенню Херсона, Антонівки, Новодмитрівки, Нікольського, Дар'ївки, Садового. Російські військові обстріляли Миколаївку. Поранень зазнали двоє мирних мешканців. У постраждалих мінно-вибухові травми та вогнепальні поранення. Унаслідок обстрілу села Веселе 71-річна жінка зазнала поранення голови, грудної клітки та ніг. Двічі війська РФ відкривали вогонь по працівниках поліції. У Токарівці під мінометний обстріл потрапила група поліцейських із Полтавської області. Обійшлося без постраждалих. А в Бериславі військові РФ скинули вибухівку з безпілотника на житлові квартали. Механічні пошкодження отримали службові автомобілі поліції. З позицій на лівому березі Дніпра ворог гатив по житлових кварталах Херсона з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Від потужних ударів постраждали мікрорайони Корабел, Центр і Передмістя. Снарядами пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, а також територію заводу, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
З початку повномасштабної війни український аграрний сектор зазнав понад 40 мільярдів доларів прямих і непрямих збитків унаслідок бойових дій. Аграрії Одеської області провели круглий стіл, на якому розглянули стратегічні шляхи виведення зернової галузі з кризи. Для вирішення складних питань було залучено науковців, фермерів та іноземних партнерів. Про підсумки заходу дивіться далі у нашому матеріалі.
За приблизними підрахунками експертів, через воєнні події агропромисловий сектор України зазнав збитків більш ніж на 40 мільярдів доларів. Щоб відновити галузь, науковці, фермери та закордонні партнери пропонують шляхи виходу з кризи. Наразі в різних регіонах країни проводяться круглі столи на цю тему. Один з них відбувся в Одесі. Про його підсумки розповів доктор економічних наук, президент Київського інституту геополітики та стратегічного менеджменту Віталій Скоцик.
Основна тема, яка обговорювалася на сьогоднішній день, це транспортна логістика зерна, яке виробляється в Україні. В цьому році ми очікуємо дуже хороший врожай, біля 80 мільйонів тонн. І з цим треба справитися. В умовах, коли у нас немає чіткого розуміння, що буде з зерновим коридором, треба бути готовими для того, щоб експортувати надлишок сільськогосподарської продукції за кордон. А це біля 60 мільйонів тонн. Тому фактично все те, що ми зараз робимо, ми готуємося до експорту цієї продукції через сухі порти на західних кордонах нашої держави і через порти на нашій прекрасній річці Дунай.
В обговоренні певних кроків для вирішення нагальних проблем в аграрній галузі під час одеського круглого столу взяли участь і закордонні партнери.
З нашими американськими партнерами було розглянуто низку проєктів, які мають бути реалізовані найближчим часом, в тому числі це зернові елеватори у нашій Одеській області і порти, де мають бути побудовані нові потужності.
В Одесі обговорили й можливості так званого сільськогосподарського ленд-лізу, адже наші аграрії мають певний фінансовий дефіцит через суттєве падіння цін на їхню продукцію.
Ідея, що нашому виробнику будується комплекс по зберіганню переробці зерна під ключ і передається на 30 років у довготривалий лізинговий процес. Сутність проста, що фермер має мати власного ресурсу 15% від того проєкту, який він закладає, і 85% фінансується нашими іноземними донорами, і програма фінансування 25-30 років. Причому перших 2 роки є кредитними канікулами, з яких не треба нічого платити, а далі помірна оплата на довгий період часу.
На думку іноземних партнерів, серед українських аграріїв у першу чергу слід підтримати дрібних та середніх виробників – фермерів. Якщо мова йде про великі проекти, то на вище зазначену допомогу можуть розраховувати ті господарства, які мають довгу фінансову історію.
Сьогодні в юдеїв день благословення. В Умань на свято Рош-ха-Шана єврейського нового року в Україну прибули десятки тисяч брацлавських хасидів. Незважаючи на повномасштабне вторгнення і заклики української влади утриматися від поїздок, у Черкаську область продовжують масово з'їжджатися паломники.
На свято Рош-Гашана в Умань прибуло вже кілька десятків тисяч брацлавських хасидів, але через загрозу російських ракетних обстрілів у місті запроваджується низка обмежень. Як повідомляє поліція Черкаської області, поки що жодних ексцесів у місті не відбувається, зберігається порядок. Ізраїльські поліцейські спільно з українськими правоохоронцями нестимуть службу в місцях компактного проживання паломників. Хасиди масово приїжджають до Умані на єврейський Новий рік, щоб вшанувати Ребе Нахмана з Брацлава, який перед смертю переїхав до Умані. Рош Гашана в перекладі «голова року» – одне з найголовніших свят у тих, хто сповідує іудаїзм. По суті, це єврейський Новий рік, який відзначають 2 дні поспіль на молодик осіннього місяця Тишрей за єврейським календарем. Фіксованої дати у цього свята немає, але зазвичай воно випадає на вересень-жовтень. Цього року його святкуватимуть з 15 до 17 вересня. Згідно з вірою юдеїв, вважається, що в Рош Гашана Бог робить запис у книгу доль, вирішуючи, кому жити далі, а кому вмирати, чиї статки примножаться в майбутньому році, а хто буде бідувати.
Вищий антикорупційний суд заочно заарештував колишнього міністра охорони здоров'я та екс-керівника Одеської ОДА Максима Степанова. Його підозрюють у привласненні понад 450 мільйонів гривень, коли він очолював державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна». На початку 2023 року він виїхав за кордон. Після рішення суду про заочний арешт екс-посадовця мають оголосити у міжнародний розшук і подати запит на екстрадицію.
Максима Степанова НАБУ і САП підозрюють у заволодінні понад 450 мільйонами гривень, коли він очолював державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна». За версією слідства, екс-директор підприємства під час закупівлі витратних матеріалів для виготовлення документів, зокрема загранпаспортів, використовував підконтрольну йому компанію «Прокладку» в Естонії. Таким чином ціни завишалися 4-6 разів. Також, за інформацією ЗМІ, екс-губернатор Одеської області запатентував на підконтрольну компанію право інтелектуальної власності на імплантовані захисні елементи для українських паспортів. Таким чином, кожен громадянин, отримуючи документи, не тільки переплачував вартість унаслідок завищень під час закупівель, а й оплачував чиновнику його інтелектуальний внесок. На початку 2023 року Степанов виїхав за кордон і зараз перебуває в одній із країн Євросоюзу. Після рішення суду про заочний арешт Максима Степанова мають оголосити в міжнародний розшук і подати запит на екстрадицію.
В Одеській області на кордоні затримали шістьох ухильників і чоловіка, який організував канал незаконного переправлення призовників до сусідньої країни.
Неподалік села Кубей прикордонники за ніч затримали дві групи ухилянтів, які намагалися втекти з України до Молдови. В одній групі йшли четверо чоловіків призовного віку разом з організатором каналу.
Мешканці Харківської, Одеської, Херсонської та Запорізької областей домовилися з провідником, що той доправить їх на кордон своїм автомобілем, і заплатили йому по 3 тисячі доларів з людини. Крім того, тієї ж ночі прикордонний наряд на цьому ж напрямку затримав ще двох ухилянтів із Сумської та Полтавської областей, повідомили в прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону.
В українських сховищах вже є газ в обсязі минулого року. Чиновники Одеської ОВА повідомили, що чекають впевненого проходження прийдешнього осінньо-зимового періоду. Станом на 15 вересня газу накопичено понад 14 мільярдів кубометрів.
На 94% готові до опалювального сезону соціальні сфери і житлово-комунальне господарство Одеської області. Роботи з підготовки тривають за графіком, запевнили у військовій адміністрації. А до 1 жовтня поточного року до опалювального сезону об'єкти життєзабезпечення мають бути готові на всі 100%, звітують в обласній ОВА.
Нами проведена робота по підготовці 1191 котелень, 1797 тепломереж, підготовлено 7992 житлових багатоквартирних будинків.
Стало відомо, що понад 220 котелень в області відмовилися від природного газу і перейшли на альтернативні джерела палива. До початку опалювального сезону планується завершити роботи з адаптації ще 13 альтернативних котелень. Що стосується генераторів, то ними забезпечені 85% об'єктів критичної інфраструктури Одещини.
В першу чергу у нас генератори йдуть від міжнародних організацій як допомога. Також приймають участь місцеве самоврядування. І ми завдяки такій підтримці ми займаємося забезпеченням. Кожне підприємство по своїм генераторам має бути запас на 5 діб його роботи безперервної. Генератор заправляється в основному дизелем, це більш економічно, це за рахунок підприємства буде. Якщо буде потреба допомоги, це теж варіант, ми розглядаємо і так будемо допомагати.
Без підтримки не повинні залишатися й житлові будинки. Наразі влада Одеської області отримала 50 запитів від ОСББ на отримання безкоштовних генераторів.
У нас є навіть підтримка генераторів для ОСББ. Це безпрецедентна допомога. Багато людей, я вважаю, будуть обов'язково підтримані для забезпечення особливо теплопостачання в час відсутності електроенергії в їх будинках.
Щодо захисту критичної інфраструктури Одеської області, то військова адміністрація покладається на механічний захист і сили ЗСУ.
Це механічний захист, перш за все, це бігбеги, так, це ми працюємо над тим, щоб цей захист був фізичний, саме трансформаторів, бо це саме вразлива Так скажімо, прилад, який до нього не потрібно, він має бути захисний в першу чергу.
Але місцеві чиновники наголошують, що протиракетний захист дуже потрібен, бо захисту своїми силами може бути недостатньо.
З обіду п'ятниці частині одеситів Київського, Хаджибейського та Приморського районів міста відключили водопостачання. Фахівці «Інфоксводоканалу» усували наслідки аварійної ситуації на площі Толбухіна. Вода почала надходити в будинки містян ближче до вечора. Одна людина загинула і ще одна постраждала внаслідок аварії в Білгород-Дністровському районі. Вранці в районі Татарбунар легковик зіткнувся з мікроавтобусом.
На трасі Одеса-Рені водійка ВАЗа не впоралася з керуванням. Легковик виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнулася з мікроавтобусом «Пежо». У результаті ДТП 37-річний пасажир ВАЗа загинув на місці. 24-річну жінку водія госпіталізували у важкому стані. Водій мікроавтобуса не постраждав. Його перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне впровадження та призначили низку експертиз. Автомобілі помістили на штрафмайданчик. У причинах ДТП розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
Уночі 15 вересня Україна знову зазнала атаки безпілотниками. Окупанти випустили по країні 17 ударних БПЛА. Шахеди рухалися з південно-східного напрямку за різними маршрутами у бік Хмельницької області. Усі безпілотники знищили сили протиповітряної оборони України, повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ.
Російські війська продовжують обстрілювати Херсонщину з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, авіації та БПЛА. Ворог свідомо цілиться по об'єктах інфраструктури Бериславського та Херсонського районів. За минулу добу російські війська здійснили 91 обстріл і випустили 349 снарядів по мирному населенню Херсона, Антонівки, Новодмитрівки, Нікольського, Дар'ївки, Садового. Російські військові обстріляли Миколаївку. Поранень зазнали двоє мирних мешканців. У постраждалих мінно-вибухові травми та вогнепальні поранення. Унаслідок обстрілу села Веселе 71-річна жінка зазнала поранення голови, грудної клітки та ніг. Двічі війська РФ відкривали вогонь по працівниках поліції. У Токарівці під мінометний обстріл потрапила група поліцейських із Полтавської області. Обійшлося без постраждалих. А в Бериславі військові РФ скинули вибухівку з безпілотника на житлові квартали. Механічні пошкодження отримали службові автомобілі поліції. З позицій на лівому березі Дніпра ворог гатив по житлових кварталах Херсона з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Від потужних ударів постраждали мікрорайони Корабел, Центр і Передмістя. Снарядами пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, а також територію заводу, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Ще одна постанова від ВАКС. Обрали запобіжний захід для одеського бізнесмена Алекса Боруховича, він же Олександр Грановський, у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у 120 мільйонів гривень. Фігуранта заарештовано за підозрою у привласненні майна міжнародного аеропорту Одеса.
Як повідомляє Центр протидії корупції, йдеться про справу незаконного заволодіння майновим комплексом КП «Міжнародний аеропорт Одеса» і 2,5 мільярдами гривень його доходу. Якщо заставу буде внесено, то Борухович буде зобов'язаний носити електронний браслет, здати паспорти, не відлучатися з Одеси без дозволу, прибувати за першою вимогою до детективів, прокурора та повідомляти про зміну свого місця проживання. Раніше ВАКС відправив під варту іншого підозрюваного у цій справі Бориса Кауфмана із заставою у 268 мільйонів гривень. Підозри у справі отримали п'ятеро осіб, серед яких і екс-мер Одеси Олексій Костусєв. Слідчі САП стверджують, що внаслідок дій учасників схеми місто повністю втратило контроль над аеропортом і не отримувало від його діяльності жодного прибутку. За версією слідства, місцевому бюджету завдано збитків на понад 2,5 мільярди гривень, частина з яких, а саме 118 мільйонів гривень – це вартість аеропорту, а решта – незаконно привласнений прибуток.
Побив знайомого, пограбував і спалив його автомобіль. В Одеській області затримали неповнолітнього правопорушника. 15-річному підлітку загрожує до 10 років в'язниці.
Інцидент стався в одному із сіл Саратської ОТГ. Правоохоронцям надійшла інформація, що на околиці села горить машина. Під час розслідування з'ясувалося, що між двома жителями села стався конфлікт, під час якого п'яний 15-річний хлопець вдарив 21-річного товариша ногою в обличчя, забрав його мобільний і газовий пістолет. Після цього він сів у автомобіль ВАЗ, який належав потерпілому, відігнав його на околицю села і там підпалив. Зловмисника затримали по гарячих слідах. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хлопцеві загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили прес-службі облполіції.
Наприкінці тижня, перед уікендом, коли вже хочеться відпочити та більше позитивних емоцій, гарна новина для ласунів. Є солодощі, які в певній кількості фахівці рекомендують вживати через численні корисні властивості для організму. Шоколад – продукт, який робить людей щасливішими. Дієтологиня Марія Жигаліна-Гриценюк розповіла про необхідність шоколаду для фізичного та психологічного здоров'я.
Користь чи шкода шоколаду на організм людини буде визначатись його видом і кількістю. За словами дієтологів, є декілька основних видів шоколаду: чорний, молочний і білий. Залежно від кількості какао у складі, його властивості змінюватимуться. Наприклад, чорний шоколад більш жирний та менш солодкий, молочний навпаки, більш солодкий і менше жирний. А у білому обидві ці складові.
Справжній чорний шоколад високої якості складається лише з трьох компонентів: з какао-бобів, какао-масла і цукру.
Так ось, от той самий чорний високобобовий шоколад має лише три компоненти. Якщо в нього, до речі, дуже цікавий факт, хто перший у шоколад додав молоко? Це Нестле. І з цього вийшов молочний шоколад. Він більш солодкий і ніжніший, тому більшість людей і дітей полюбляють саме молочний шоколад.
Варто зазначити, що білий шоколад тільки називається шоколадом, хоча таким насправді не є, каже дієтологиня.
Це десерт, там масло або слівки, молоко і багато цукру.
Спеціалісти зазначають, що вживання шоколаду в обмеженій кількості – це не тільки приємно, а ще й корисно.
Дійсно є дослідження, які доводять, що мозок трошки краще починає працювати від споживання шоколаду. Плюс шоколад має антиоксидантні властивості, і є дослідження, яке нам демонструє, що люди, які вживають постійно якісний чорний шоколад, мають менший ризик серцево-судинних захворювань. І в шоколаді щодо мозку там теж є трохи кофеїну, і тому він трошки стимулює.
Шоколад має декілька позитивних властивостей. Зокрема, він багатий на антиоксиданти, що призводить до сповільнення процесів старіння. Також містить мікроелементи, які корисні для серцево-судинної системи, позитивно впливає на нервову систему та покращує настрій людини. Важливо лише визначитися з нормою, і тоді вживання шоколаду буде корисним для здоров'я, кажуть фахівці.
Чорний шоколад за рахунок того, що він більш жирний і менш солодкий, більше підійде для людей з цукровим діабетом і тим, хто бажає скинути вагу, людям з ожирінням. Дітям ми можемо давати молочний шоколад, але пам'ятати про те, що в ньому кількість цукру більша і ризик розвитку карієсу більший. Тобто ніхто не проти того, щоб дітям давати шоколад, але треба знати норму. Тобто по цукру ми не маємо перевищувати 15 грамів на добу.
Для того, щоб обрати якісний шоколад, варто звернути увагу на його склад. Чим більший відсоток какао в шоколаді, тим він кращий, кажуть фахівці.
Є зараз і підсолоджувачі, наприклад, на стевії. Це теж варіант для людей з діабетом.
А молочний шоколад, він містить молоко, а якщо виробник бажає зробити його трохи дешевішим, то він додає соєвий лецитин як емульгатор. І тут важливий строк придатності. Якщо ви бачите дуже довгий строк придатності, то там є і консерванти, краще його не брати. Молочний шоколад має бути десь до півроку.
Насолодитися шоколадом, не перевищуючи норму, можливо. Та щоб уникнути залежності від солодкого продукту, треба збалансовано харчуватися, запевняють фахівці.
Людині треба вживати клітковину, білок, довгі вуглеводи, а шоколад – це як десерт. Треба розуміти, що це не основа харчування. Тобто, якщо людина вважає, що вона зранку встала, наче випила каву, з'їла снікерс і це все, то ні, ви не з'їли білку, ви не з'їли клітковини, ви з'їли лише жири та вуглеводи.
Потрібно розуміти, що користь для організму приносить лише якісний шоколад в помірних кількостях та межах щоденної норми калорій, підсумовують фахівці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.